У Рівному міський транспорт заговорив. Нова опція для слабкозорих пасажирів. Номер тролейбуса та куди він рухається, виголошують спеціальні пристрої. Наскільки це полегшило життя незрячим рівнянам, цікавився Володимир Миколайчук.
Рівненські тролейбуси заговорили щоразу під час відчинення дверей. Ось цей пристрій оголошує номер маршруту та напрямок руху.
Наталія Дячук ледве бачить номер тролейбуса. Голосовий супровід значно полегшив життя дівчині, а надто вечірньої пори.
Не приходиться бігати, питати людей, підбігати до тролейбуса, питати, який маршрут. А відповідно стоїш собі на одному місці, приходить тролейбус, відчинилися двері, озвучили ном маршрут.
Обладнати тролейбуси гучномовцями вирішили активісти з вадами зору. За власний кошт замовили кілька пристроїв, які простіші в експлуатації та в рази дешевші від джі пі ес-інформаторів.
На противагу джі пі ес він е, не збивається так, як вони збиваються при роботі, і набагато дешевший. В рази. Він коштує біля шістсот гривень, а пристрій джі пі ес коштує біля трьох тисяч гривень.
На маршрути в Рівному щодня виходить півсотні тролейбусів. Щоб всі обладнати інформаторами, міська влада пообіцяла виділити сорок тисяч гривень. Відтак перші зразки перевіряли ретельно.
Ми встановили на двох тролейбусах третього маршруту, які функціонували на протязі чотирьох місяців. Після цього, переконавшись в необхідності подальшої, значить, установки на всіх тролейбусах, на сьогоднішній день сто відсотків на всіх тролейбусах міста Рівного поставлені оповіщувачі.
У перспективі пристрої для слабозорих стануть корисними для усіх пасажирів, надто туристів. З їхньою допомогою в тролейбусах зазвучать ще й назви зупинок. Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, інформаційна програма «События», Рівне.